Як зробити американський молодіжний хорор? Для цього вам треба багато школярів-сперматоксикозників, велику школу або будинок десь на відчепі, сотні тупих жартів про статеві відносини, 5 літрів міцного арсеналу, маніяка в масці або страшну історію з часів молодості твоєї баби. Це стартер-пак будь-якого подібного фільму, який заправляється галонами крові та кишок, а також немалою тупістю жертв і неприємними випадковостями. В Until Dawn автори пішли ва-банк і вирішили не вибирати, а зібрати все це воєдино і відправити нас в Буковель на смертельні канікули. Ремейк Until Dawn лише тепер з'явився на ПК, хоч вийшла гра ще у 2015-му на консолі. З того часу я лише й чув, що ця гра геніальна, найкраща в серії, і The Dark Pictures проти неї взагалі не вивозить. Починається все з того, що група школярів влаштовує вечірку на блатхаті і вирішують підколоти подругу, котра найбільше змахує на ботана. Ханна, Бет і Джош, який вже піймав свою дозу львівського світлого і пішов в енергозберігаючий режим. Це дві сестри і брат, власники цього курортного помістя в Калгарі, Канада. Всі решта є їхніми однокласниками. Цей дотепник невдаха, котрий потайки закоханий в дівулю в шапці, але боїться розповісти про свої почуття. Цей каблук-підстилка, а цей красунчик мачо, з котрого всі хочуть висмоктати свою дозу білка. Розіграш простий, як двері. Мачо на ім'я Майкл пише Хані записку, мовляв, давай шури-мури там і там. Та ведеться, а решта ховається в кімнаті і знімає увесь цей сором на камеру. Розіграш виходить, але Ханна в істериці вибігає на двір, схлипуючи в канадський мороз, і зникає десь посеред темного гілля нічного лісу. На її пошуки відправляється її сестра Бет, адже брат в п'яному сні не ладен відкоматозитись і допомогти. В лісі обидві лякаються різних незрозумілих жахіть і в результаті падають з урвища в глибоку шахту і розбиваються насмерть. Мінус два персонажа на самому початку гри. Це цілком нормально для супермесів. Минає рік, і наша компанія знову повертається до того ж будинку в Вашингтоні. Яка в цьому логіка? Компанію зібрав брат загиблих сестер Джош, котрий п'яний проспав ту ніч. Компанія все ще друзі та однокласники, тож щоб підтримати Джоша в цей нелегкий час, вони погоджуються на таку ж тусовку. Тут одразу ж випливають цікаві деталі. Майкл зустрічається з Джесікою, але досі не може відпустити свою колишню дівчину Емілі, котра тепер мутиться з Метом. Після приїзду ті одразу майже що починають лупитись в ясна. В старий телескоп це бачить Мет і починає щось підозрювати. Після наш герой-коханець грає в сніжки зі своєю новою дівчиною і виказує бажання розігріти свій термос навіть прямо на снігу, але мороз від Джес сковує його гарячі амбіції. Тут без жартів і без спойлерів, перша третина гри складається з постійних розмов про шпілі Уіллі. Всі тут просто помішані на обміні рідинами, котрого в більшості ні в кого не було, через що декому настільки не втерпець, що пропонує зайнятися цим прямо на промерзлому дерев'яному столі на дворі посеред ночі, в снігу і 30-градусному морозі.
Ever done it outside before?
Outside of what?
My car.
I like your car. Roomy.
This ain't roomy enough for you?
You know what? Maybe there's a better spot.
Does this spot start with a G?
Градус пристрастей можна серйозно підвищити, якщо зіграти в гру «Любовний квадрат». Персонажів можна налаштувати один проти одного на ґрунті нерозділеного кохання і зради, але це вже за вашим бажанням. Що робить компанія, коли збирається разом на паті в заміському будинку? В американських фільмах компанія, звісно ж, розходиться і розділяється за групами. В Until Dawn все йде за таким ж сценарієм. Замість смажити шашлики і нарізати салати, кожен починає займатися чимось своїм. Мачо Майклу ну дуже припікає присунути, тому він разом з Джес відправляється до гостьового будиночка десь в чорта на рогах. Щоб ви зрозуміли, це не просто заміський курортний будинок, це якийсь цілий палац з величезною територією, на котрій і ліс, і підземні шахти, і навіть пожежні вежі. Наші герої до свого будиночка дістаються майже що як Фродо до гори Фатуму. По дорозі на них нападає якась невідома істота, і ті ледве залишаються живі. Але, діставшись до місця призначення, герой-коханець Майкл одразу ж пропонує вмочити пиріг у сметану, так як він гарантовано знає, що звірі дверей не відкривають. Після Джес починає ламатись по типу «та я не така», але в один момент передумує. І все ж ніби мало би бути люкс, але хтось розбиває вікно в хаті. Джес ловить харево і починає кричати на дворі, що зараз вона буде робити це жорстко. А після малу викрадає якась істота прямо з дверей. Інша когорта школярів знаходить в підвалі спіритичну дошку. Знаєте, як то буває, в кожному старому будинку повинна бути спіритична дошка. Вони починають гукати духів, і на зв'язок виходить дух Ханни, який каже, що її вбили. Джоша охоплюють емоції, і той вибігає з кімнати, а після починає творитись страшна чертівня. Типова зав'язка переростає в доволі нетипову ідею, в котрій на нас чатує не одна небезпека, а декілька. З одного боку маніяк-вбивця, а з іншого – якісь надприродні штуки, котрі неможливо пояснити раціонально. І такий прийом автори цієї гри вже використовували в грі Quarry, на котру у нас колись був огляд. Quarry – це ніби копіпаст Until Dawn, лиш літній варіант. Та і свої унікальності в сьогоднішнього гостя присутні. Одна з них – це очевидність. На жаль, на відміну від решти ігор Supermassive, Until Dawn вийшла надто очевидною. Здогадатись, хто маніяк, тут простіше простого, а категорія надприродного просто-напросто помічена одразу на декількох картах. На карті в пожежній вежі і на карті в психлікарні. Так, одним будинком без світла тут не обійшлось. Автори насипали ще декілька незмінних символів жанру хоррор, а також, як і більша частина розробників відеоігор, додали цілу купу всяких печер. Куди ж без цього. Також Until Dawn часто використовує тактику примітивного переляку і розводок типу «Ха, це просто розводка, а ти злякався».
Get the fuck? Ah.
То звідкись вискочить олень, то скрімак прямо в лице, але водночас гра намагається лякати більш витончено, використовуючи для цього чудову режисуру і ефект несподіванки. Якщо говорити відверто, нічого страшного в Until Dawn немає, зате є дуже густа атмосфера, цікаві ситуації і не менш цікаві персонажі. За всіма канонами ігор від Supermassive тут все рішає QTE. В багатьох ситуаціях гра не шкодує гравця і лише одним невчасним непротисканням кнопки може вбити одного з героїв. На відміну від наступних ігор, QTE тут послідовним, до 3-4 протискань максимум і підряд. Видно, що це була дебютна гра хлопців в такому жанрі. В багатьох аспектах вона сирувата, а також не вражає розв'язкою, хоч зав'язка була дуже навіть винахідливою. Сюжет зливає декількох персонажів, їхні лінії дуже слабко прописані, через що ті з'являються лише на початку і в кінці. Також в грі надто багато ілюзії вибору. В наступних іграх Supermassive гілок подій значно більше, та й павутина можливого ширша, тоді як черга подій тут не така багата. Гра відверто демонструє джерела свого натхнення. Тут і фільм «Пила», і вайби Silent Hill Homecoming, і трошки Resident Evil, що похвально. Це ремейк оригінальної гри, відтворений на Unreal Engine 5. Та дивно те, що в грі все одно лишились дубові анімації тіл, хоч лицеві анімації, як завжди, на висоті. Та найгірша річ в цьому порті – це баги і технічний стан. Гра любить вилітати, декотрі скрипти можуть не запускатись, останнє може повністю зламати проходження, а сейвиться гра все в один файл, тому перезавантажити рівень не вийде. За подібний технічний стан вже давно пора вигадати якусь кару, але яка їм різниця? Ти плати 50 баксів, а ми протягом року там пофіксимо якось патчами. Та, не дивлячись на це, гра залишає хороші враження. Це цікавий легкий хорор з не менш цікавими персонажами і крутою атмосферою. Раджу до проходження, на котре зійде біля 7 годин. Щоб пограти з трасуванням та DLSS, бери хороший ігровий ПК. Придбати такий можеш на сайті нашого інтернет-магазину Artline. Залишай комент для просування цього відео, а також підписуйся на цей канал. Тут завжди весело.